Вітаю, товариство! З вами Ігор, і вже давно на моєму каналі не було відео, яке присвячено послугам мобільних операторів. Тож сьогодні хотів поговорити на цю тему, а саме про те, як можна зменшити витрати на мобільний зв'язок. Загалом на моєму каналі вже були певні відео, де я розповідав про ті способи, як можна перевіряти підключені послуги, як можна підключати спеціальні тарифи і таке інше. Тож сьогодні хотів би зібрати докупи всі ці рекомендації і розібратися з темою, яким чином можна понизити середній чек витрат на послуги мобільного зв'язку. Звісно, всі поради не підійдуть для всіх абонентів, тому що, можливо, ви вже знаєте, як можна відключити певні послуги, а може їх не підключали, або користуєтесь дешевим тарифом. Одначе, я так сподіваюся, що інформація буде корисною і кожен з вас щось зможе підчерпнути для себе. Тож, за традицією, поїхали! Тож перший крок, якби він банально не звучав, це дізнатись свій тариф. Бо часто так буває, що абоненти можуть купити сімку, нею користуватись, там був колись підключений тариф, він вже став архівним, тобто на нього не можна перейти, одначе він діє і вас не перевели на нові тарифи. І ви так ним тривалий час користуєтесь, все вас влаштовує і ви нічого не плануєте змінювати. Тож необхідно спочатку дізнатися, що це за тариф, які він має особливості, а для цього треба виконати наступні дії. Абоненти Kyivstar можуть виконати такий ю ес ес ді-запит зірочка сто зірочка нуль один зірочка два решітка і натиснути кнопку виклику. Далі, відповідно, вони отримують сповіщення про те, який у них тариф. Також можна подзвонити на короткий номер чотириста шістдесят шість, далі натиснути шість і ще раз шість і прослухати про те, яким тарифом ви користуєтесь. Абоненти Vodafone можуть дізнатися свій тариф, якщо зателефонують на короткий номер сто одинадцять, далі натиснуть один і прослухають голосове повідомлення про те, яким тарифом користуються. Також можна використати ю ес ес ді-запит, натиснувши зірочка сто десять, зірочка двадцять один решітка і кнопку виклику. Після цього на екрані з'явиться повідомлення з деталями про ваш тариф. Абоненти lifecell можуть перевірити свій тариф, зробивши комбінацію зірочка сто шістдесят один решітка і кнопку виклику, і там буде інформація про тариф. Якщо ж ви користуєтесь Lycamobile, то можете перевірити свій тариф, якщо зробите комбінацію зірочка сто одинадцять решітка і кнопку виклику. Детальніше про цього оператора, також які там тарифи, також пакети послуг, ви можете дізнатися в одному із моїх відео на цьому каналі. І так, якщо ви користуєтесь оператором Vodafone, то ви можете відправити безкоштовне ес ем ес із запитом, із будь-яким текстом на номер двадцять вісім двадцять вісім. Після цього ви отримаєте ес ем ес-сповіщення про те, що у вас або підключені якісь послуги, або жодна послуга не підключена. Також ви можете зайти в мобільну аплікацію Мій Vodafone і там дізнатися, які послуги у вас підключені за допомогою меню, що є в програмі.
Крім цього, можна зателефонувати в підтримку, попросити поцікавитись, які послуги у вас підключені. Хоча я коли телефонував, вони мені саме сказали, що краще відправляти смс, тому що умовний оператор не бачить. Після того, як ви дізналися, які послуги у вас підключені, ви можете зателефонувати в підтримку і попросити їх відключити. Якщо ж ви користуєтесь оператором Kyivstar, то якоїсь однієї смс-комбінації немає для того, щоб дізнатися, які у вас послуги підключені. Необхідно зайти в мобільний застосунок і переглянути, чи підключені послуги, або зателефонувати за номером чотириста шістдесят шість і далі в оператора запитати, що саме підключено. Якщо ви не впевнені, що оператор вам чесно відповість, то можете самотужки спробувати виконати дії, які вказані на екрані. Я цю інформацію продублюю, вона буде в описі до відео. Так, наприклад, якщо ви думаєте, що у вас підключений прогноз погоди, то можете відправити смс за номером сто сім нуль нуль один із текстом «Стоп». Якщо ви користуєтесь оператором lifecell, то наберіть комбінацію зірочка сто дванадцять решітка і кнопку виклику. Після цього на дисплеї з'явиться інформація про те, скільки активних послуг за цим номером телефону є. Далі можна подивитися, які послуги активні, і також звернутися до підтримки до свого оператора, щоб він відключив вам ці послуги. Яким чином зв'язатися з мобільним оператором, про це в мене є окреме відео на каналі, рекомендую його переглянути. У випадку з оператором Lycamobile можна також підключати певні послуги, одначе їхній термін дії обмежений, якщо на вашому рахунку коштів не буде, то вони просто не будуть активовані і не будуть продовжуватися, що це саме головне. Тобто, якщо ви, наприклад, підключили якусь послугу, далі за неї нічого не сплачували, то послуга не буде продовжена. У кожного мобільного оператора є спеціальні пропозиції для тих абонентів, які перестали користуватися їх послугами. Тобто, наприклад, поповнюють рахунок, тривалий час сімка просто лежить, вона підключена до мережі і не використовується. Тому можна отримати в такому випадку спеціальні пропозиції. Це можуть бути бонуси, якщо ви поповнюєте рахунок, отримати додаткову суму на бонусний рахунок, якийсь там додатковий мобільний інтернет отримати за поповнення, або просто отримати безкоштовно мобільний інтернет на місяць із хвилинами, або можна навіть отримати спеціальну пропозицію, як у випадку з оператором Vodafone, понизити свій тариф. У вас є стандартний тариф, ви можете перейти на умовні закриті чотири джі Smart. Про ці тарифи я розповідав на своєму каналі. Також я розповідав, що перейти на такі тарифи можна за допомогою послуги ем ен пі. Тому ознайомтесь, можливо, вам допоможе, ви зможете понизити вартість свого тарифу. А загалом необхідно запитати свого мобільного оператора, чи є якісь спеціальні пропозиції за вашим номером, тобто можливість, наприклад, отримати додаткові послуги безкоштовно або за якусь мінімальну дію, і чи може, наприклад, понизити вартість вашого тарифу, якщо вас тариф не влаштовує. І для цього необхідно виконати наступні дії. Якщо ви користуєтесь оператором Vodafone, можна відправити короткий смс із текстом будь-яким на номер сім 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 сім. Після цього ви отримаєте сповіщення про те, чи є спеціальні пропозиції за вашим номером. Також дізнатися, чи є спеціальні пропозиції, можна в моєму застосунку MyVodafone.
У випадку з оператором Kyivstar необхідно телефонувати в підтримку чотириста шістдесят шість, у випадку з lifecell необхідно також телефонувати на номер п'ятдесят чотири тридцять три. Після цього, коли поспілкуєтеся з операторами, можете дізнатися, чи щось цікаве для вас є. Знаю, що в Kyivstar є також закриті тарифи, які він пропонує тим абонентам, які давно не поповнюють рахунок. Тому багато абонентів, які підписані на канал, вони рекомендують купити дві сімки, наприклад, от оператора Vodafone і оператора Kyivstar, паралельно їх увімкнути, поповнювати одну, а на іншій чекати спеціальні пропозиції. Коли приходить спеціальна пропозиція на одну сімку, просто перемикатися на ту сімку і вже не поповнювати умовний Vodafone, а Kyivstar. Після цього Vodafone подумає, о, чомусь абонент не користується послугами, теж буде пропонувати спеціальні знижки. І таким чином люди собі спокійно живуть, переходять з однієї сімки на іншу і не турбуються. Таку схему я використовую з оператором Lycamobile і Vodafone. І які спеціальні пропозиції від Vodafone я отримав, про це запишу окреме відео. Наступна порада може виглядати прозаїчно, одначе я хотів би вам порекомендувати вносити кошти на свій мобільний рахунок тільки в той день, коли у вас буде підключений пакет послуг або максимально за день до цього. Тому що іноді виникають ситуації, коли ви ненароком підключили якусь послугу і за неї будуть списуватися кошти. Настає день Ікс, коли ви хочете підключити свій пакет послуг, а у вас недостатньо грошей на рахунку і підключається не місячний пакет, а денний. У такому випадку ви звертаєте на це пізно увагу, у вас недостатньо коштів для дзвінків, починаєте розбиратися, телефонуєте в підтримку, кошти вже неможливо повернути, і ви втрачаєте більше коштів, ніж аби ви просто самотужки внесли кошти на свій рахунок і зробили би комбінацію для того, щоб одразу підключити свій пакет послуг. Тому в день Ікс, коли у вас наступає оновлення пакетів, вносите гроші на рахунок, вводите ручну комбінацію для того, щоб підключити пакет послуг, користуєтесь послугами і все виглядає чудово. Інакше можете мати певні проблеми. І остання порада. Раз на кілька місяців обов'язково перевіряйте, які пакети послуг у вас підключені. Тому що бувають такі ситуації, що ви зайшли в мобільний застосунок, там був попап про те, що діє спеціальна пропозиція, ви натиснули «Цікаво», підключили пакет послуг, не звернули увагу, що він у вас підключений, а у вас кошти починають списуватися. У мене така історія була, коли ненароком підключив пакет послуг, я це розумію, нарешті дізнався, де це я зробив в мобільному застосунку, але кошти вже мені ніхто не повернув. І тому довелося просто шукати рішення, як це відключити, і про це також є окреме відео на каналі. Тому дзвоніть до свого мобільного оператора або виконуйте ті комбінації, що перевіряти, які пакети послуг підключені, і після цього, якщо ви дізналися, що щось підключене, відключайте, якщо воно вам не потрібне. Економте свій час і гроші. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. Також бажаю вам вдалого тижня, щоб все було в нас в порядку і ми обов'язково швидко перемогли. Слава Україні! Па-па!